Шановні майстри, слава Україні! Сьогодні ми поговоримо з вами не про новинку у світі будівельних матеріалів. Сьогодні ми поговоримо з вами про новинку в асортименті торгівельної марки Mapei в Україні. Ми сьогодні роздивимось систему Mapeheat та нову мембрану Mapeheat membrane maxi. Так, нова мембрана Mapeheat membrane maxi. Що таке система Mapeheat від Mapei? Це три елементи: мембрана, кабель електричної теплої підлоги та терморегулятори. Кабель та терморегулятори ще в Україну не доїхали, можливо, згодом, але мембрана, Mapeheat membrane maxi вже в наявності в Україні. І тому ми поговоримо з вами, як її використовувати та де вона буде вам в нагоді. Про це і поговоримо. Поїхали. І перше, з чого хочу почати, це функції та задачі мембрани Mapeheat membrane maxi. Mapeheat membrane maxi – це, по суті, еволюція в доволі вже знайомої для вас мембрани Mapeguard UM35. Так, вона виконує три основних функції. Давайте перечислимо їх. Перша функція – це стримання лінійних горизонтальних деформацій, які вже існують або можуть існувати у майбутньому. Сюди відносяться розкриття тріщини, сюди відносяться деформаційні шви. Сюди не відносяться вертикальні деформації, які можуть існувати у стяжці. Вертикальні деформації – це ремонт тріщин та анкера для деформаційних швів. Це все стримує вертикальні розширення та деформації у стяжці. Ще раз, перша функція – це стримання лінійних горизонтальних деформацій, які вже існують або можуть існувати в майбутньому у стяжці. Друга функція – це повноцінна гідроізоляція у ванних кімнатах разом із додатковими матеріалами, але про це трішечки пізніше. Третя функція – це можливість монтажу кабелю електричної теплої підлоги у мембрану для швидкості, комфорту та безпеки роботи із кабелем теплої підлоги. Відразу перейдемо до монтажу цієї мембрани. Мембрану Mapeheat membrane maxi ми монтуємо на клея класу S1. Keraflex Extra S1, Keraflex Maxi S1, Ultralight S1. Питання, чи можна клеїти на клей Adhesilix P9? Так, можна, якщо він вже у вас є. Якщо ви формуєте нове замовлення, то в цьому немає ніякого сенсу та економії. Чому? Тому що ви купляєте невелику кількість мембрани, наприклад, для ванної кімнати, для кухні і так далі, тому подібне. І клей у вас точно залишиться, ви його повністю не вироботаєте. А приклеювати на нього плитку на мембрану не можна. Тому, якщо формуєте нове замовлення, клеїмо на S1. Будь-який клей S1 і не В цьому буде економія. Залишиться клей, а ви його потім використаєте на приклейку плитки. Наступне питання – питання гідроізоляції. Наприклад, у ванній кімнаті монтуємо мембрану Mapeheat membrane maxi на клея класу S1. Якщо у нас є душові трапи, металеві або пластикові, монтуємо їх на монтажний клей Ultrabond MS Rapid. Далі. Стрічку у кути, наприклад, Mapeband Easy, ми монтуємо на двокомпонентний клей, який називається Mapeguard VP Adhesive. Саме двокомпонентний клей Mapeguard VP Adhesive. На нього монтуємо стрічку. Та також стрічку монтуємо там, де є стик. Також цю стрічку, цей стик ми монтуємо на двокомпонентний клей Mapeguard VP Adhesive. Питання гідроізоляції по стіні буде вже залежати від вас та замовника. Це може бути як варіант акрилова гідроізоляція, Mapegum VPS або Mapelastic AquaDefense. Це може бути двокомпонентна цементна гідроізоляція, наприклад, Mapelastic. Це може бути гідроізоляційне полотно Mapeguard VP200. Питання кабелю електричної теплої підлоги. Всю мембрану можна монтувати кабеля товщиною 4, 5 та 6 мм. Тепер окреме питання про дистанції між цими кабелями, про дистанції між витками. Якщо ви монтуєте кабеля товщиною 6 мм, то є всього три актуальні дистанції. Це 30, 80 та 130 мм. Більше, мабуть, вже не актуально. Якщо ми кажемо про монтаж кабелю 4 мм, то тут більш варіантів: 30, 50, 80, 100 та 130 мм. Чому так відбувається? Тому що кабель 6-мм, його також можна монтувати з меншою дистанцією, але це буде вже небезпечно, тому що кабель потрібно дуже сильно перегибати. І для того, аби була безпека, щоб тонкі жили не поламати, робимо більший радіус, і саме із-за цього вибір дистанції такий: 30, 80 та 130 мм. Після того, як ви змонтували мембрану, зробили гідроізоляцію, змонтували кабель електрично теплої підлоги, прийшов час клеїти плитку. Плитку ми клеїмо на клея класу S1, якщо вона не більше ніж 1,20 м на 1,20 м, та клея класу S2, якщо вона крупноформатна. Нагадаю, клея класу S2 – це Ultralight S2 або Керабонд з ізоластиком у чистому вигляді. Витримка клею перед першим вмиканням теплої підлоги складає 7 днів. Тобто при нормальних умовах витримка клею перед першим вмиканням теплої підлоги 7 днів. Обмежень стосовно вибору Заповнювача для міжплиточних швів немає. Це може бути епоксидні, це може бути цементні фуги. Деформаційні шви та кути стіна-стіна примикання, стіна-стіна та стіна-пол ми робимо герметиком Mapesil AC. Якщо це каміння, натуральне каміння, то герметиком Mapesil LM. Шановні майстри, мембрана Mapeheat membrane maxi – це надійність, комфорт, швидкість та безпека у роботі із кабелем електричної теплої підлоги під плитку або під натуральний камінь. Як то кажуть, майстри в захваті, замовники щасливі. Дякую вам за увагу. На сьогодні все. Слава захисникам України! Буде Україна, буде все. Пока!